Всім доброго вечора, слава Ісусу Христу! Ділюся з вами откровенням, що є такі віруючі зараз, які не приймають правду Божу, що написано в Біблії, не приймається, а приймають еволюцію, доводячи, що світові мільярди років, і цим просто анульовують прихід Ісуса Христа, Спасителя нашого. Але прихід Ісуса Христа – це самий доведений науковий факт, що прихід Ісуса Христа був. Якщо була еволюція, тоді не було гріха, і Ісуса Христа теж не було. Тому можна зустріти бабушок в наш час, дідушок, які є еволюціоністами, які можна розповісти про святість і гріх, що треба покаятися, але вони скажуть, ми ніколи не грішили, тому що еволюціоністи роблять себе святими, безгрішними людьми. І для них Адам і Єва – це були просто людоподібні горила, і вони ніколи не грішили, і це бред, це чистий сатанізм. І той, хто це вам говорить, не слухайте їх, тому що, знаєте, це є сектант. Правда, про що перша людина, Адам, була створена по образу і подобію Бога. А Єва була створена із ребра Адама, і вони мали безсмертя. Перші люди були безсмертні. І вони згрішили, і світ прийшла смерть. За гріх смерть прийшла. Тому 2000 років назад сам Бог в плоті Ісуса Христа прийшов на землю і утвердив Слово Боже, що це правда. Ісус приніс себе у жертву за гріх, переміг гріх і смерть. Тому Ісус Христос є наша Пасха. Тому, віруючи у Нього, буде мати життя вічне. Він не утверждав еволюцію, яка це все відмінює. І це все є відступленням від Слова Божого. Це є все сектантством. І про це Ісус Христос облічав релігійну знать, що вони діти диявола, що вони гроби окрашені. Тому все пишеться у Біблії, це все є істина, це все є правда. І Господь посилає, і посилає нам пророків, посилав, щоб нести цю істину Божу до краю землі, щоб люди знали правду і мали откровіння Божі. А той, хто має істину, знає, має откровіння, що написано у Біблії, приймає це все, приймає Божих людей, то приходить откровення, проходить Бог в їхнє життя. Але той, хто не приймає, скажає Біблію Божих людей, не підтримує, да, теж їх там відвергає, як Ісуса Христа точно так же не приймали, той не сприймає самого Бога. Це вже страшно, бо людина стає ворогом для Господа і підтримує потім сатану. Це погано. Це погано закінчиться для вас у пеклі і на суді Божому. Тому не дай Боже. Тому будьте мудрі і довіряйте Господу. Нехай береже вас Господь.